На Майдані Незалежності попрощалися з 37-річним бійцем 14-го окремого полку ЗСУ Тарасом Давидюком. За словами його побратима Маркіяна Яценяка, 3 листопада життя бійця обірвалося внаслідок атаки ворожого дрона «Камікадзе».
На південному напрямку в Запорізькій області, на околицях населеного пункту Роботино, під час виконання завдання, коли він їхав з метою евакуювати свою групу військовослужбовців, це трапилося. Під час бойового завдання зазнав поранень, несумісних з життям.
Тарас Давидюк з початку російсько-української війни служив у добровольчому батальйоні «Гарпун», опісля в розвідувальному батальйоні ЗСУ. Додому повернувся навесні 2019 року. Працював редактором інформаційного сайту «Горинь-інфо», повідомили у Рівнераді. Після повномасштабного вторгнення знову пішов захищати Україну. Маркіян Яценяк впродовж кількох років воював разом з Тарасом Давидюком у складі «Гарпуна». Згадує його як людину, яка намагалася бути передусім ефективною.
Дисциплінованість, спокій, стресостійкість. Тарас був людиною виключної скромності, працьовитості і завжди бажав працювати на результат в плані того, що йому не треба було, його не цікавили відпустки, вихідні. Він хотів чим якнайменше приділяти часу будь-чому іншому. Окрім війни, це людина, яка завжди знала, як себе вести, була тактовною в будь-яких ситуаціях і ніколи, попри свій спокійний характер, не боялася взяти на себе відповідальність.
До війни Тарас Давидюк перебував у багатьох патріотичних рухах, був спершу вихованцем, а потім і вихователем в організації «Пласт».
Він був зв'язковим куреня, він координував майже всі хлопчачі гуртки в Рівному пластові. І тут зібралися, прийшли його вихованці, ті, з якими він займався. Що найважливіше, він для всіх пластунів, незважаючи від віку, він був добрим другом. Він не був наставником, він був справді другом. І хлопці постійно до нього, там, його менші, приходили пити чай. Це його вирізняло, насправді, з-поміж інших пластунів.
Тарас був і виховником, тобто він працював з дітьми, він їх виховував. Тарас був інструктором, який передавав якісь свої вміння, навички. Він був адміністратором, тобто він розвивав місцеві осередки. Тобто, коли така людина йде, ми відразу відчуваємо величезну порожнечу, яку поки що нема чим заповнити.
Поховали Тараса Давидюка на кладовищі Грабник поряд з могилами рідних. Максим Коломис, Дмитро Сидор. Суспільне новини Рівне.